Привіт, друзі! Сьогодні оце тільки ввечері я сів записувати вам відео. Так. Сьогодні пограємо про мапи, не про машини. Перша це у нас taxiboss. Так, натискаємо грати. Так, ого, що це за музика? Субари. Клас. Play натискаємо. Що це? У мене full. Будемо 5 хвилин на одній мапі грати. А потім будемо переходити на іншу. Так, давайте. Давайте от оцих бідолах візьмемо із 3 і 8. Також. Ой, назад, назад. Так. Оце вони на шопінг поспішають. Добре, ой. На шопінг, значить, зараз відвеземо мене вб'є. Трошки. Фу. Ай-яй-яй-яй-яй. Фу, я ледве не врізався. Охо-хо-хо-хо. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Клас. Так, о, стоїмо. Ого, 2000. Назад, назад. Опс. Полетіли. Так. Ну, давайте їх так підберемо. Так, погнали. Ой, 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 ой. Стоп. Стояти. Ну, може було біля цього 2,6. Він нам нічого не дасть. Ну, в сенсі, зелених багато не дасть. Бо рейтинг він електрик. Ой, це жіночка, вибачаю. Вибачаю. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так.
Так, стаємо. Ну, да, дякую, нормально. А нормально він вона заплатив. Будь ласка. Давай. Їдемо. 1,6, 1,6, 1,5, 1,7. Ой, це нормальні клієнти. Ну, те розбив, оце нормально. Ну, у мене замалий рейтинг хіба. Завеликий рейтинг. Отут. О, 1,9. Ой, це не 1,9, я попереджаю. Ну, я думаю, так, лякаю. Дуже важко. Вийшло. Я ж казав, що він не заплатив на мені трошки.